Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про одного із заступників голови громади, а саме про Андрія Миколайовича Галушку. Ось він. Як бачите, на фото в Андрія Миколайовича логотип партії «Наш край».
是你吗，惠娘？
惠娘，我是惠娘。
Він балотувався на останніх виборах саме від цієї партії. Про це свідчать дані виборчих бюлетнів, а також є інформація на сайті Руху «Чесно» про цього кандидата. А ось Андрій Миколайович інспектує укриття. Щоправда, ще не відремонтоване. Це старе фото. Це саме той заступник, який вразив всю громаду своїм «Лексусом».
Деньги есть.
Це авто ми побачили в його декларації за 2022 рік. Ой, і нашуміли ми тоді. Щоправда, в кінці 2023-го авто було переоформлене на нового власника, і в декларації за 2023 рік ми цього авто вже не побачили. А що ж ми бачимо в декларації за 2023 рік? Що заступника немає ніякого транспорту, окрім причіпу і мопеду. Бідося, мабуть, на мопеді на роботу їздить. Щоправда, злі язики говорять, що заступник і досі додому їздить на своєму «Лексусі».
Вот это поворот!
А ви бачите зараз заступника, який їздить на «Лексусі»? Напишіть в коментарях. Багато хто говорить, що магазин «Садиба», який знаходиться біля Всесвіту у Варві, це магазин Андрія Галушки. Але, друзі, насправді це абсолютно не відповідає дійсності, оскільки як ФОП Андрій Галушка був у статусі із 2013 року по 2017. І з 2017 року він вже не являється підприємцем, а цей магазин належить зовсім іншій пані. Щоправда, я не знаю, чи пов'язаний якимись зв'язками родинними, сімейними чи просто дружніми заступник із цієї пані.
Впрочем, это уже совсем другая история.
А тепер давайте безпосередньо подивимось на нову дорогу пана заступника. Це дорога на вулиці Каштанова. Якщо хто не знає, вулиця Каштанова знаходиться на аеродромі у Варві. Це ви точно знаєте де. Зараз вам покажу повністю весь договір, щоб кожен мав змогу повністю ознайомитись і зробити для себе певні висновки. Ось ми бачимо, між ким був укладений цей договір. А тут дуже цікаво, давайте зупинимося на гарантійних термінах. Ми бачимо, що виконавець дає гарантію всього на один рік. Всього на один рік, КЕП!
А? Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да?
Це означає, що якщо дорога з певних причин зіпсується до травня 2025 року, то замовник ці недоліки і те, що там зіпсулося, усуне за свій рахунок. Але якщо дорога зіпсується вже влітку 2025 року, то замовник вам нічого не должен. І Валентина Васильівна теж.
What the fuck is this?
I don't know.
Ми бачимо, що договір був підписаний Валентиною Васильівною. Цікаво, а що можна купити на 196 тисяч для Збройних сил України? Може, дрон для аеророзвідки? Що б ви вибрали, друзі? Дорога, яка, ймовірно, почне псуватись через один рік? Чи дрончик, який може знищити москалів і москальську техніку? Дорога чи дрон? А що вибрали б ви, друзі? Напишіть в коментарях. Отож давайте поглянемо на кошторис цього ремонту. Як бачимо, в підсумковій відомості ресурсів всього два будівельні матеріали. Можу вам сказати, що асфальтобетонну крихту вельмишановні купили по цілком притомній і ринковій ціні.
Ладно, да ладно, да ладно, да ладно, да ладно!
А от на сумішах, очевидно, таки прикурили. Адже в підсумковій відомості ресурсів ціна цих сумішей 1200 гривнів за метр кубічний. Спочатку, коли я почала порівнювати ціни в інтернет-магазинах, я не змогла знайти сумішей в такій високій ціні. Скрізь ціна коливалася від 200 до 500 гривнів за тонну. І зараз варто пояснити, що метр кубічний не дорівнює тони. Один метр кубічний може вміщувати як 1,5 тони, так і 1,3 тони. Тому це також треба враховувати. Але як бачимо, якщо ми переведемо тони у метри кубічні, ціна навіть і приблизно не дорівнює 1200 гривнів за метр кубічний, а є набагато нижчою в інтернет-магазинах. Щоправда, я таки знайшла один інтернет-магазин, де є така висока ціна. Всього на ці суміші було витрачено 58,5 тисяч гривнів без доставки. Тепер, хто дружить з математикою, може сісти собі і порахувати маршу, яку, ймовірно, прикурили наші вельмишановні.
Остановитесь!
Друзі, робіть правильні висновки. А я вам дякую за увагу, за ваш перегляд, за ваші коментарі. Міцно обіймаю всіх і не забудьте тиснути на дзвіночок.